День, 8 жовтня на календарі, 958-ма доба повномасштабного вторгнення. Чергова атака окупантів на хабарі викрили посадовицю Держпродспоживслужби. Детальніше протягом наступних 5 хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У ніч на 8 жовтня ворог завдав удару по Одещині двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із окупованого Криму, а також атакував Україну 19 ударними БПЛА. В результаті протиповітряного бою усі ворожі безпілотники ліквідовано у Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській областях. 18 збито авіацією, ще один ударний БПЛА повернувся в Росію. Про це повідомили Повітряні сили Збройних сил України. Слава нашим захисникам! Російські військові безпілотниками вночі атакували Одеську область протягом 4 годин. Протиповітряна оборона знищила більшість дронів, але сталися пожежі. У Чорноморському районі внаслідок атаки сталося загорання квартир на 4, 5 та 6 поверхах. Пожежу площею 100 квадратних метрів оперативно ліквідували вогнеборці. Також в Одеському районі пошкоджено перекриття та стіни адміністративно-виробничої будівлі з подальшим загоранням. Вогонь на площі 50 квадратних метрів також ліквідовано. Про це повідомив голова Одеської ОВА Олег Кіпер. Ще один безпілотник, за його словами, впав на відкритій території без детонації. На щастя, жертв та постраждалих внаслідок цієї атаки немає. Старокостянтинівщина прощається із героєм. Сьогодні в приміщенні ГБО відбудеться церемонія прощання із загиблим захисником України, молодшим сержантом Дмитром В'ячеславовичем Липчинським. Вірний військовій присязі Дмитро загинув 30 вересня 2024 року під час виконання службових обов'язків в Донецькій області. Полеглого воїна поховають на кладовищі села Миролюбне Миролюбленської громади. Вічна пам'ять та шана герою, співчуття рідним. Шахраї від імені начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна виманюють гроші у місцевих мешканців. Посилаються при тому на потреби військових. Про це посадовець повідомив у телеграмі, інформуючи, що шахрайські схеми також використовуються від імені його заступників. Посадовець наголосив, у разі надходження схожого прохання звертатись до правоохоронних органів та ОВА. Сергій Тюрін зазначив, що шахраї будуть покарані. На Хмельниччині начальниця відділу облуправління Держпродспоживслужби та її спільник, один із підприємців, підозрюються у корупції. Про це повідомляють у поліції. За даними слідства, вони допомагали громадянам позитивно скласти іспит та отримати посвідчення за певну винагороду. Також зафіксовані махінації з поставкою на облік сільськогосподарської техніки.
До прикладу, пройти навчання, скласти іспит та отримати посвідчення, зокрема і без фактичної присутності, можна було за 1,5-2 тисячі гривень з особи. Ціна питання щодо постановки техніки на облік могла сягати і 10 тисяч гривень. За оперативними даними, лише з однієї групи фігуранти отримували до 40 тисяч гривень неправомірної вигоди, кажуть у прес-службі відомства. Правоохоронці провели обшуки та знайшли докази злочину, а саме чорнові записи, журнали навчальних груп, журнали видачі посвідчень про присвоєння кваліфікації, журнали наказів про зарахування, відрахування слухачів та гроші. За це начальниці відділу Держпродспоживслужби в Хмельницькій області та її спільникові підприємцю слідчі повідомили підозру у зловживанні впливом. Суд вирішує питання про обрання їм запобіжних заходів. Також правоохоронці розслідують, хто ще може бути причетний до корупційної схеми. У обласному центрі новий робочий тиждень розпочинається з планових ремонтних робіт, внаслідок чого протягом тижня вимикатимуть електроенергію у різних частинах міста. Отже, сьогодні до 17 години без світла залишаться мешканці таких вулиць. Вулиця Степана Бандери, вулиця Верхня Берегова, Зарічанська, вулиця Коновальця Євгена, вулиця Нижня Берегова, вулиця Перемоги та проспект Миру, а також вулиця Варшанська, проїзди Варшавські, вулиця Вінницька, вулиця Вінницьке шосе, Депутатська, Івана Пулюя та провулок Кошарського, вулиця Лезнінська, Ольжича, провулок Тупиковий, проїзди Віденський та Пасічний. Ще більше інформації про планові ремонтні роботи та аварійні відключення у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь. Це були найактуальніші новини станом на цю мить. День лише розпочинається, тож попереду ще багато інформації про головні події країни світу. Залишайтеся з Першим Подільським. До зустрічі в ефірі.